А зараз пропонуємо насолодитися черговими шедеврами кастомайзингу. Це перевтілення одягу. А якщо простіше, надихнемо вас на рукоділля. Отже, у студії даємо нове дихання старому доброму зимовому светрику, який ви швидше за все закинули на горище або ж заховали далеко у шафі. У студії традиційно Оля Воробець. Вітаю, Олю.
Доброго ранку.
Отже, нова ідея.
Нова ідея. <clears throat> Будемо утеплятися на зиму. І у нас є такі, ми починаємо перебирати шафи, складати літні речі десь там в закуток і діставати свої зимові. І є такі речі, які ми не носимо давно, і можна застосувати у новому вигляді. Будемо утеплятися, скажімо так. Всі ми знаємо ось такі наші відомі капчики, які ми купляємо на зиму, гріємо ножки, і кому дуже холодно, особливо холодно в тих будинках, які частні будинки. Чи, наприклад, у мене вдома підлога, вона з плитки.
Не те.
Вона не тепла, вона з плитки на кухні, і на ній холодно зимою ходити ногами, і треба вдягати теплого, так, закутати ножки наші і грітися, щоб не замерзти.
Хочеться чогось тепленького, закутати ножки. Отже, дівчата, навіщо купляти? Давайте зробимо самі.
Так, ми отакі капчики ми дуже любимо, але ми знаємо, скільки вони коштують і наскільки вони не дуже деколи бувають практичні. Я розкажу, як їх зробити самому. У нас є отакі от у нас вийшло, я покажу наперед, ось такі капчики. От. Вони є, бачите, і з манжетиком, і вдягаються, є оцей перепад. Тобто це не проблема, якщо
І хто б подумав, що це з старого светру?
це зі старого сведрика. Тобто ви можете робити кольорові, є якісь такі сведри, що вони ніби не зносилися, вони хороші, але вони не модні. І я вам покажу, от такий от у мене є сведрик, який, точно ми вже ніде його не вдягнемо. І ні чоловік, ні ви, ні там, чи як. Вони є якісь такої розмальовки, якогось такого узору, який вам не подобається, і ви вже його не модний, і ви його не вдягнете. Але він є теплий, і з нього можна робити ось такі капчики. Для цього нам треба взяти старий сведер, купити, можна купити, можна сама, можна вирізати зі старої, наприклад, шкіри, чи там якоїсь старе, ну, або, наприклад, якогось пальто, можна вирізати.
Можна самому.
Я беру, так, сукно тверде.
Сукно тверде.
Я беру готові стільки, купляю, вони коштують там 5 гривень. Готові стільки. Оці зимові зараз привозять, вони дуже хороші. Вони теплі, вони тут товсті, так, вони тверді, тверді настільки, що можна голкою спокійно шити.
І тверді.
Тобто це не проблема, що не треба брати шило. І ну, мучитися, наприклад, там довший час. Вони дуже такі сірі, то що не мастяться, щоб ми не переживали, що там є якісь білі. Наприклад, так як от в магазинах вони моментально можуть замаститися, тут вони сірі.
Рвуться і протираються, до речі.
Рвуться, протираються, там така штучна шкіра, що вона ще й слизька. Оце такого не буде.
Можна добре проїхатись на плитці.
Так, дітям я радила би такі самі є, ой, таку поставлю, сірі, але вони з другого боку, як бачимо, вони такі, така, так, з такою овчинкою.
З овчинкою.
І ножки, хто переживає, що ноги дітей будуть мерзнути, можна взяти такі от, трошки тепліші.
Це чудова ідея взуття у садочок.
В садочок, так, якщо нам кажуть купляти якісь чашки, то ці чашки можна зробити.
Мама сіла і за вечір зробила.
Це хвилин 15, це дійсно вони недовго робиться, і головне знайти для дітей добре. Так само діти дуже швидко ростуть. І ті сведрики накоплюються у нас масово, і ми не знаємо, куди їх діти. Добре, якщо є старші, молодші, можна передавати. А якщо, наприклад, ну, вже виросли, а є такі діти ще краще, що коли сведр, от проблема, сведр в'язаний, наприклад, ми взяли, може бути, що ми відрізали, і пішла стрілочка така, і все, і сведрика вже немає, і вже тапочки пропали. Є от дитячі такі, як називають діти, чебурашки, є такі тепліші тканини, які вже дитина виросла, але можна використати сведрик. Чому сведрик? Пояснюю. У нас є рукав, у якого вже є закінчення, оцей манжет.
В'язане.
Він є в'язаний, він є вже остаточно закінчений. Навіть якщо сведер в'язаний, а не така чебурашка чи якийсь там тепліший матеріал, оце вже є закінчений варіант, воно не пустить тут стрілки. І воно має резиночку, де має обхват ноги. Тобто вже маємо верх закінчений. І дивимося, щоб було ось пройом оцього,
Шов.
шов, де пришивається рукав.
Так.
Якщо, наприклад, та сама чебурашка, то ми можемо спокійно зрізати і посередині, так як нам зручно, тобто коротше робити, довші, як нам захочеться. Якщо воно в'язане, то ми обрізаємо вже по готовому оцьому шву. Тепер, шов ми обрізаємо. Можна, звичайно, якщо груба в'язка і ви хочете зробити ну, коротший. Я би радила попередньо, якщо немає машинки і довго не бавитися, все рівно пройтися ниточкою, голкою з якоюсь яскравою ниткою. Наприклад, там червоною. Якщо це білий светр, то, наприклад, червоною ниткою.
Обшити.
Не обшити, а отак пройтися по тих петельках, де вони є, і потім вже зрізати, так, щоб вже не пішла та стрілка.
Щоб не поторочилось.
Якщо є отакий светр, наприклад, і нас задовільняє, ми собі взяли оцю стілечку, ми собі приміряли, що воно є.
Підходить.
А чим добре тут? Бачите, тут є вужче, тут є довше. Тобто в нас вже є готовий, перепрошую, в нас є вже готовий оцей от перепад на капчик.
І воно так, як ножка виходить.
От він.
Угу.
Розумієте? І тому нам не треба в'язати, оце є зараз в інтернеті так само, як в'язати оці тапочки. Тобто переходити, дошивати, носочок, окремо п'яточка. Цього вже нас не треба. У нас є готова п'яточка знизу і готовий носочок є зверху, тобто оцей от верх.
Але зрізати оцей сведер я би радила, у кого немає машинки, хто не хоче затрачати дуже час. Не зі сторони рукава, а зі сторони ось цієї, де тіло. Тому, попри самий шов, получається, оцей шов швейний, він вже готовий, оверложений, і вже не треба нічого робити. Вже готовий цей край оброблений. Просто ми беремо ножницями і обрізаємо. От, я вам зразу покажу приблизно, що нам треба. Також нам буде потрібно шпильки для подальшої роботи. Зараз я таку надріжу, щоб нам зараз було видно, як я це роблю. Ось, бачите, я буду обрізати попри самий шов, але не зачіпаючи того шва, де оверложено і прошите машинкою.
Не зачіпаючи.
Тобто воно вже є там зафіксовані, оці, не буде отої стрілочки, воно не піде і капчик у вас не розпориться по ходу роботи. Розумієте, у вас воно буде. Дуже добре потім до того краю пришивати. Тим більше, якщо ви зносили, замастилися, ну, ви можете завжди в будь-який час поміняти. Не переживайте, що, наприклад, може бути якийсь або за довгий, або за короткий рукав. У нас, наприклад, оці капчики я робила з сведрика, це мій особистий такий сведрик.
Угу.
От бачите, тут є груба в'язка.
Ну, красиво.
Тут є груба в'язка, і воно якраз могло пустити ці стрілки, тому ми обрізали попри самий край. Оце рукав 3/4 був сведрик. Тобто вони вже є не довгі, а такі середнього розміру. І невисокі, і дуже зручно вдягнув собі, пішов як носочки, вже не маститься нога, вже все тепло і спокійно собі ходиш. Тобто треба дивитися, який є матеріал в себе вдома, які у вас є сведрики, якого вони матеріалу, щоб ви вже знали наперед свої дії, чи у вас затратиться багато часу, чи ні. А дійсно, в садик воно пригодиться. Я так і не подумала, що в садик треба буде зробити своїй дитині.
Власне, у нас основа залишається. Куди її можна використати? Адже кастомайзинг, так, це
Сам сведер. Ну, я бачила різні варіанти, наприклад, я, звичайно, ну, цей варіант, я скажу чесно, не сама придумала, я так само це підглянула в інтернеті.
підглянула.
От ми взяли таку кофту, у нас є вже готовий практично оце капчик. Лишилось пришити нам основу.
Підошву.
Так, я бачила, коли оці сведри низ, сам низ, використовують як чехол на сумку. Получається, ви можете зробити чехол на сумку, і роблять самі сумки. Я не думаю, що ті сумки витримують якусь вагу, і вам буде зручно з ним. Тому я би, наприклад, дійсно робила чехол. Просто вдягати, і у вас ніби буде два в одному.
Угу.
Розумієте? Сумку вдягнув і вже пішов зимовий варіант на сумочку вдягнути друге. Тепер, для чого нам потрібні шпильки?
Я для себе... Тепер тако, коли ви шиєте оці от стілючки, бо в мене був такий варіант, я сама запуталась була, тому розказую це. Зразу собі ставте, де права, де ліва ножка на стіл. Тому що, наприклад, якщо тут я зразу шила, і я зрозуміла, яку я ногу ставила, то там я капчик вивертала. Я на виворіт шила, а потім вивертала. І я потім довго думала, ліву я пришила чи праву, і як воно має бути, щоб потім не вийшло дві однакових. Тому я зразу ставлю так, як мені зручно. Тепер я беру підошву, яку ми взяли, і беру шпильки, щоб зафіксувати, де є перед і де є зад.
А де зад?
Щоб ми потім в процесі не вийшло, що ножка перекручена. Тому ми знаємо собі, зразу розраховуємо, куди ми що чіпаємо. Я візьму більшу шпильку, щоб було видно. Тобто п'яточку ми зразу чіпаємо на п'яточку.
Угу.
Ось так. Я собі причепила, і я знаю.
Устілку вже прикладаємо і загинаємо так, як вона має пришиватись, так?
Так, можна на виворіт її вивернути рукав і з виворотньої сторони вишивати. Вони гнуться, тобто це не проблема, просто потім можна вивернути так, як вам зручно. Так, стоп, щоб ми не перепутали. Де у нас п'яточка, де у нас носочок.
П'яточка – це як під ручкою йде, а носочок – це як плечко.
Там, де є це де є, так, там, де верх плеча. І ми отако спокійно, бачите, голка проходить без проблем, ніякого шила ми не використовуємо і ніяких цих. Можна підігнати собі під, якщо, наприклад, не в'язане, то можна підігнати собі розмір дійсно з іншого матеріалу. Цей.
Якими нитками радите обшивати? Це ж міцне щось потрібне.
Не факт. Можна взяти навіть звичайну нитку і її зігнути вдвоє. Можна взяти, наприклад, ні, жилку будете довго бавитися, вона є занадто тверда і вона є, крутиться, вам де незручно шити нею.
Жилку.
Я беру звичайну нитку і звичайною ниткою пришиваю без усяких... О, у нас зі сведриком швидше проблеми створилися, ніж з цим, ніж тою стілечкою. От, ми собі зафіксували, де у нас є перед, тобто вже коли я буду оце шити, воно в мене не сунеться, не вийде, що п'ятка є, а носок десь ото збоку вдруг раптом получився. Кому важко, можете собі фіксувати ще по боках, щоб там дійсно вже ніяких складочок не було.
Рівнесенько було.
Так, щоб рівнесенько було. От.
Далі.
І далі звичайними нитками я візьму свою ниточку, беремо звичайну ниточку, звичайну голочку, я тільки її складаю вдвоє. Можна взяти таку, як шовкова, ніби хто вишиває бісером, той знає, що ті нитки, вони, наприклад, вони більш міцніші. І ними вони скользять, і ними легше все, от так я беру. І як бачите, голка спокійно проходить.
Треба спеціальним швом якимось зшити, чи хто як вміє.
Я думаю, хто як вміє, просто більш, якщо в'язане, то більш плотніше, щоб воно лягало одне попри одного. Чим щільніше, тим краще буде триматися.
І все. От воно раз, і я, бачите, я ніяких зусиль не маю такого, щоб я там використовувала дійсно якісь дуже підручні матеріали і дуже якісь такі міцні, не треба ні машинки оверлогу, ні якогось такого інакшого. Це от підбирайте собі те, що вам потрібно.
Є свої золоті ручки.
Так, є свої золоті ручки, і максимум, що ви там потратите, ну, від сили від 5 до 15 гривень на ці капчики. І от так ви спокійно собі в кругову обшиваєте.
Олю, ножки ми вже маємо ідею, як одягнути. Які ще ідеї? Діліться з глядачами, поки ви шиєте.
Поки я ще... Є різні ідеї на рахунок того, як переоформити. Можна просто там, якщо відрізали рукава, а сам верх гарний, наприклад, там якісь, можна зробити жилетку. А жилетки, наприклад, вони є досить зручні, наприклад, що ви знову можете вдягнути різного кольору гольф, а жилетка вже буде просто як тепла основа зверху, як прикраса. <clears throat> Можна, ну, наприклад, я, не дуже люблю, зараз дуже такі популярні, хіба подарунковий варіант. Ось такого кольорового гарного узору вирізають якби чехли на кружечку. Там роблять гуд, ну, воно ніби таке симпатичне, ну я не розумію трошки, для чого воно вдома, воно не дуже практично, ну, але як подарунок, ну, для краси, як подарунковий варіант, так само можна це використовувати.
Ага, тобто одягають. Хіба для краси?
Іменно з тих речей, якщо ви, наприклад, низ кофти відрізали і дійсно зробили собі чехол на сумку, і лишилося, наприклад, у вас ще верх, оце там, де горловина і так далі, то ви можете спокійно використовувати. Ну, тобто не треба боятися. Інколи дійсно люди бояться оцього варіанту, що не то, що експериментувати, а іменно оці в'язка, що піде оця стрілочка, там щось може не так получиться.
Експериментувати. І зіпсує, і светрики.
І зіпсується, хоча самі ми розуміємо, що ми ж той светр не вдягнемо. І він лежить, шкодує, тримає, наша шафа переповнюється і виходить, що збирається, збирається, ми так на той светрик дивимося, згадуємо якісь теплі речі чи часи, які ми з ним маємо спогади, а в результаті річ пропадає, ну, дай Боже, щоб її міль, звісно, не з'їла.
Але все одно шкодують.
А так, ну, пропадає просто і це. Тому не бійтеся щось використовувати, кудись якісь речі, особливо, ну, для дітей це буде
А ми от у студії даємо нове життя старим речам.
нове життя старим речам, які, до речі, дуже корисні. Ну, зараз у нас знаємо, що у нас проблеми там, у когось з опаленням, ми знаємо, що у нас
Хтось економить.
хтось економить, в когось дійсно не, ну, в хаті тепла, підлога.
Холодна.
Так, є, у мене є друзі, які живуть вони в частних будинках, дивіться, можна навіть просто, якщо комусь це, я просто таку беру, вона тверда, то я можу спокійно собі таку взяти пальчиком і тако спокійно пришиваю. Тобто ніяких тут таких якось проблем з тим немає. От. Голочка спокійно йде і ніякого такого, щоб ускладнень не виникає.
Я знаю, що ще одягають табуретки і ринки для вазонів.
Для вазонів не знаю, тому що, ну, і так само, як для кружки. Я не розумію ті речі, які стикаються дуже часто з водою. Тобто ми підливаємо вазонки, ми їх пересаджуємо. Ну, звичайно, що тільки не можна зробити. Можна зробити і прихватки, наприклад, для...
Тобто такі елементи декору ви не визнаєте.
Ні, прихватки як для сковорідки, наприклад, чи для... Чому би ні? Чому не зробити якісь салфеточки прикольні, підставочки для кружок? Ну, якщо їх стирати, ну, таке як для того, щоб кружка чи, наприклад, вазонки. Ну, я вазонки підливаю, інколи вони протікають, інколи, ну, не знаю, для землі, для квітів воно якось, ну, не знаю, як воно має бути. А таке, як для дому, ну, можна робити і підставочки, і жилетки, і капчики, і сумки, ну, все, що завгодно, все, що вашу фантазію
Стільці і табуретки також одягають у старі джинси.
є. У мене вдома є такі.
А поділіться, розкажіть, як ви <laughs> додумались до такого?
Ну, справа в тому, що в мене ті джинси не збираються, самий ходовий товар – це джинси, і всі ходять в них, і дівчата, і хлопці, і всі. І в мене тих джинсів чомусь назбиралось так багато, і ну, так само шкода, на колінах попротиралася, а є якісь такі частини, які, ну, підходять. Наприклад, шкода викидати аж цілі джинси. Якщо ми, наприклад, звичайну тряпку можемо, там, сорочку на тряпку пустити, то вже джинси, ну, не використаєш ти так. Тому в мене були такі старенькі табуретки, які пропадали, скажімо так, мені було шкода їх викидати, а додому вони пригодяться. Я зробила з них табуретки, натягнула поролон і ту частину, яка от верх штанів, використала як, вирізала квадратом. І дуже зручно, там є оці кишеньки ззаду, і там можна ще щось ставити. Мої діти там олівці ховають, ще щось там роблять, там вони дуже зручно це використовувати. Наприклад, з джинсів мені дуже подобається використовувати самі кишеньки. Їх можна взяти таку на ну, штанів зробити такий як квадрат, і оті кишеньки нашити по типу полочок чи як. І ви можете складати туди якісь нагадування свої, якісь такі
Дрібненькі речі.
дрібненькі речі, якісь салфеточки, якісь ложечки, якісь, ну, все, що завгодно, навіть дитячо зробити такий як органайзер, який допомагає дітям, ну, наприклад, не розкидати свої речі, так само, щоб був порядок в хаті. Цікавіше, можна кольорові робити. Ось ми вже помаленьку так.
А ну, що у нас вийшло? Дивіться, у нас половина готового капчика.
У нас вже закріплюється. Вже половина, коли ми вже тут прошили, можна буде, оце ми вже п'яточку може потім зняти, щоб вона нас не мішало. І ми собі спокійно, от я знову продовжую, взяла слідуючу ниточку, якщо вона закінчується, ми спокійно продовжуємо шити.
Якщо у нас вистачить студійного часу, то ми покажемо, що у нас вийде. Як ні, то глядачі зрозуміють, тому що це дуже легко.
Таке вийшло. Ну, ми маємо готовий варіант, так, що вони, от бачите, вони дуже легко получаються. І це. Якщо у вас дуже довгий, наприклад, оцей капчик, воно дуже довгий, він там, ну, це не проблема. Якщо він тут розтягнувся, ви можете собі закотити, наприклад, і зробити такі, як сапожки. Можна сюди дати якийсь великий гудзик, наприклад, чи бантик, наприклад, тут же ж дають якісь бантики. Можна собі якийсь бантик і ленточку вставити, щоб ви його могли затягнути спокійно під колір, наприклад, якогось узору. Вже досить симпатично, наприклад. Дітям можна якісь машинки, такі є наклейки на одяг, можна машинки ті дати там, чи зірочку, чи щось таке. Ну,
Олю, а дітям вже зробили?
дітям зробила маленьке, але вони ходять вдома. Я дійсно про садик не подумала, що їх можна дати в садик. Вони в садику в сандаликах у нас ходять і якось дійсно треба буде використати. Дякую, Марійці, за ідею, <laughs> за таку цікаву, бо я щось навіть не подумала. Все для дому, ти для дому. Дома затишок, додому, щоб всі приходили тут. Навіть гостям можна давати такі тапочки, щоб вони вдягали їх.
Хто приходить на каву або на чай тепленький?
Так. Прийшли, всім роздали, всі сіли, особливо такі, як дивишник робити, чи як там. Дівчатам всім роздали, піжаму вдягнули і всім чай налили. Оце вже взагалі буде тепло і затишок у нашій хаті. От.
Сподіваємось, у наступних випусках ви нам покажете все ж таки роботи з джинсом, з джинсовими виробами, так?
Ну, я думаю, я вам покажу. Ми якось, ну, я не думаю, що ми все встигнемо, але я хоча б заготовочку так дійсно прийду, покажу, як робити. Ну, я частіше використовую з джинсів от іменно ті кишені. Вони дуже зручні для чогось там, я кажу, робити органайзери і щось вставляти в них і дитячу кімнату з тим прибавити. Ну, табуретки обтягували. Що ми ще такого робили? Можна робити табуретки зараз теж і, наприклад, якщо у вас немає старої табуретки, то можна використовувати пластикові бутилки. Я, наприклад, маю такий задум зробити у дитячу теж такі цікаві, якби, як вони називаються, пуфики, де дитина може сама підняти, перенести, не оті дерев'яні важкі.
А що, чим наповнювати?
Що саме?
Пуфики оці? Чи їх просто обшивати?
Ні. Ні, просто бутилки викладаються отак кругом, їх скріплюється і зверху обшивається каркасом оці Сама вже основа ми робимо з бутилок.
Наскільки практичний цей виріб?
Ну, він досить зручний, тому що він є легенький, він дешевого матеріалу, і він, до речі, він витримує і дорослу вагу, і можна вдома використовувати, дійсно зробити його, хто хоче, ну, не з джинсів, а можна навіть робити з якогось, наприклад, шкіряного, там, чи штучної шкіри, чи якоїсь там тканини, чи старої штори навіть. У нас і таке буває, пропадає, не тільки старі сведрики, у нас буває, що від бабусі залишаються старі штори, якісь такі, що вони важкі, гарні, але вже, ну, наприклад, не модні. То можна і це, ну, все, що
Вікно в них одягати не хочеться.
не хочеться, вони вже важкі, вони назбирують пилюху, і вони вже є там, опять же ж, ми всі думаємо про нашу мода, краса, будинок, квартира, щоб все було таке сучасне, тому якось, ну, хочеться завжди щось новеньке. А використовувати можна, кажу, ну, є такі речі, які такі милі до душі, які щось нагадують, цікаве, і, ну, не хочеться викидати. А воно стоїть, пилюхою припадає. Так можна дати дійсно друге життя тим речам, які вам щось нагадують, якісь приємні спогади надають.
Олю, зараз така за вікном негарна погода, тобто туманно, волого. Що б ви порадили нашим глядачам, аби зігрітися?
Я би загрітися, ну, я би радила просто піднімати самому собі настрій. Зігрівається, може бути тепло у приміщенні, але холодно в душі. Тому я би радила зараз не дуже сумувати, а дивитися якісь хороші передачі, бо у нас зараз таке все похмуре і не дуже весело буває. Піднімати собі настрій, ну, якимись цікавими розвагами, якимись цікавими зустрічами, якимись цікавими розмовами. Просто, якщо буде добре на душі, якщо буде тепло усередині, то я думаю, що вас і похмура осінь, і жовте листя буде радувати. Будете йти по вулиці.
Ранковими зустрічами на каналі ТТБ,
Так, так. <laughs>
де ми завжди вам покажемо, як зігрітися.
Так, так, так. Зустрічі з друзями, знайомими, не забувати про своїх ні друзів, ні батьків, ні знайомих. Знаходити позитив у всьому, що нас оточує, щоб ми не сумували.
Ось такий в нас виріб красивий вдався. Олю, покажіть, тому що час нашої ранкової зустрічі підходить до кінця.
Вже час закінчується. Я вже знімаю і п'яточку. Бачите, в принципі, ми встигли, ну за скільки там, 20 хвилин, навіть 10. Ми спокійно воно обшивається, тобто вже у нас підошва
Готово.
майже готова, у нас от буквально трішки лишилось. Бачите, ми не це от. І виходить ось такий капчик, який ми, от таку поставлю голочку, щоб я сама себе не вколола.
Так, і
Який отакий от він симпатичний, ой, щоб не було видно. Симпатичний, кольоровий, цікавий. Його можна дійсно отако вдягати, з манжетиком завертати, і він буде не такий довгий, але вже буде веселіший. О.
Олічка, я дякую вам за тепло у студії. Дорогі глядачі, не бійтеся експериментувати і перебирати свої старі речі, адже з них можна зробити прекрасний, чудовий виріб. Отже, ранок з ТТБ підходить до завершення. Бажаємо тепла і затишку у вашій оселі. На все добре!